Як довести, що ви один, хто може утримувати своїх батьків з інвалідністю для отримання відстрочки? Як варіант, можете звернутися до ЦНАПу, якщо у місті, із заявою про надання вам акту встановлення факту догляду. Це той акт, який підходить для виїзду за кордон. Не кажіть, що вам треба цей акт для військкомату, саме для виїзду за кордон. Якщо це якась селищна міська рада маленького там містечка, можна домовитися, щоб вас здійснили обстеження вашої сім'ї, місця проживання та видали акт обстеження сім'ї або житлово-побутових умов, де буде відповідно зазначено, що ви доглядаєте своїх батьків. Інші особи, які зобов'язані доглядати ваших батьків, відсутні за даною адресою. Тут може бути розписано, наприклад, що там у вас є сестра, але вона за кордоном з дітками, чи є у вас брат, але відслужив, може бути не розписано. Хоча такий акт – це краще, ніж нічого. Ми затестили на днях, подали запит до органів РАЦСу із проханням надати нам інформацію, виписку щодо актів, записів цивільного стану, щодо батьківства чоловіка, чи є в нього інші діти. Ну, в даному випадку тут якраз був один син. Яка буде відповідь, я вам повідомлю пізніше по результату, тому що в органах РАЦСу довідки про те, що інші діти відсутні, такі довідки, ну, і вони в природі не існують, їх форма не затверджена. Але отримати інформацію із наявних реєстрів можна. Проблема в тому, що реєстр записів актів цивільного стану, він ведеться в незалежній Україні. Але у нас усіх ще з вами, у багатьох людей є історія з радянської країни, де ось ці акти цивільного стану велися в всяких журналах, метриках порайонно. Я не впевнена, чи така база є якась універсальна. Відомо, що такі відомості все-таки зберігаються 75 років у районних РАЦСах. В архів вони ще не передавалися. Хоча і з архіву можна також таку інформацію витребувати.